Обіцянка, що тривала 42 роки. Історія матері, яка ніколи не покинула свою доньку в комі. У 1970 році 16-річна дівчинка з Майамі Едуарда Обара лягла спати, відчуваючи слабкість. Її мучив діабет. Перед тим, як втратити свідомість і впасти в кому, вона прошепотіла своїй матері: «Мам, будь ласка, не залишай мене». Кейт Обара, її мама, просто кивнула крізь сльози і сказала: «Обіцяю, доня, ніколи». Це була обіцянка на ніч, але ця ніч тривала 42 роки. Відтоді Кей жила лише для того, щоб дбати про Едуардо. Щодня вона купала її, розчісувала волосся, читала книжки, молилася і цілувала її в лоб на ніч. Вона відмовилась від подорожей, від відпочинку, від нормального сну, бо її донька чекала. Лікарі не давали надії, але серце матері не знало, що таке здаватися. Кей прожила так до самої смерті у 2008 році. Її місце зайняла молодша донька Колін. Вона продовжила те, що почала мама: любити не за свідомість і не за слова, а просто тому, що це твоя рідна людина. Едуарда померла у 2012 році у віці 59 років. Вона провела в комі 42 роки. Найдовше в історії США. Але кожен її день був прожитий у любові. Історія Едуарди – це не про втрату, це історія про вірність, материнську жертовність і любов, що сильніша за будь-яку смерть.